То коли все-таки почнуть виселяти українців з Європейського Союзу і коли закінчиться тимчасовий захист? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і на цьому каналі виходить все менше відео, проте вони конструктивні, з думкою про українців в Європі і правдиві про те, що ви не почуєте більше ніде. Отож, хочу вам сказати, друзі, що сьогодні ви почуєте, для чого ж Євросоюз продовжує тимчасовий захист і що натомість ви, українці, отримуєте взамін. А також хочу нагадати, що 29 червня в місті Варшава пройде фестиваль борщу. Деталі в описі. Отож, друзі, Євросоюз продовжує тимчасовий захист для українців до 4 березня 2027 року. Тут ми маємо це все написане, і хочу вам сказати, що мені от цікаво, чи задумувалися ви хоча б раз, а хто ж ви такі для європейських країн? Візьмемо до уваги Польщу. Так, скільки ми ненависті від поляків почули, але це ж не від усіх поляків. Не від усіх поляків ми чуємо цю ненависть, і вона, як я вже вам раніше пояснював, використовується тільки для того, щоб виграти ті чи інші вибори. І багато українців це розуміють. Але все одно бояться, що нинішній президент, який прийде до влади в серпні місяці, почне депортувати українців. Ніколи такого не буде, бо жоден президент не мав таких повноважень, але я вам рекомендував би задуматися. Подивіться в Сполучені Штати, які там зараз уже, можна сказати, революції в лапках розвиваються проти новообраного президента Трампа, який вже декілька місяців при владі, за те, що він виселяє, знову ж таки, тих іммігрантів, які не мають легального перебування. Навіть топові блогери, у яких просрочена віза, покидають Сполучені Штати з побоюванням, що їх депортують назавжди. Коли тебе депортують, ти вже просто не маєш права повернутися просто так і потім легалізуватися, щоб ви розуміли. Тому я до чого веду, друзі? Хто ви для Європейського Союзу? Ви задумувались? Ні? Тоді дочекайтеся. В кінці відео я вам скажу. Члени Європейського Союзу одностайно підтримали пропозицію продовжити тимчасовий захист для понад 4 мільйонів українців. Навіть точну цифру українські ЗМІ замовчують. Про це Рада заявила 13 червня. Система тимчасового захисту зменшує тиск на національні системи надання притулку, оскільки людям, які підпадають під цей вид захисту, не потрібно подавати заяву про надання притулку індивідуально. Продовження, тобто вони економлять, тому що не треба платити по 150-400 доларів за кожного такого біженця, якщо він набуде статус біженця чи охорони узуповняйонці, яка є в Польщі. А тут ви маєте тимчасовий захист, маєте безкоштовний доступ до медицини, до праці, ну і ваші діти мають можливість безкоштовно навчатися. Продовження до березня 2027 року є сигналом для переміщених людей із України, що їм не потрібно подавати заяву про надання притулку.
Отож, друзі, водночас міністр внутрішніх справ Польщі Томаш Сімоняк повідомив, що польське головування ініціювало обговорення стратегії поступового скасування тимчасового захисту після досягнення справедливого миру. Хоча скільки раз вони вже це заявляли, але в цьому є і доля правди. Тому що ви повинні зрозуміти, що рано чи пізно все одно скасують вам тимчасове перебування. І що ви будете тоді робити, я не знаю. Багато хто чекає на карту цукр, якої по сьогоднішній день, хоч я бачив відео, вже хайпують, що вона там з'явилася, я в п'ятницю мав можливість зустрітися і послухати керівника відділу до справ іноземців в Кракові, керівника, не простого інспектора, а керівника всіх інспекторів. І знаєте, що він сказав? Що до нього з Варшави телефонували, і він не зміг також відповісти. Каже, як ви з Варшави телефонуєте до мене в Краків, ви що там не знаєте, що ви робите? Взагалі, знаєте, що найстрашніше очікує наших українців з тими всіма тимчасовими захистами і так далі? Про те, що той, хто зараз на карту побиту не подався, що вас очікує в майбутньому? Коли великий був наплив українців до Польщі, то знаєте, що робили? Появлялися дофінансування від Європейського Союзу до Польщі і ініціювалися проєкти для того, щоб допомагати українцям легалізуватися, отримати якісь інструкції, пройти якусь практику на польську мову і так далі. А зараз ці проєкти все менше будуть фінансуватися, а то і закриватися. USAID, ви знаєте, що вони закриті повністю. І подібних проєктів є дуже багато, і це означає тільки одне, друзі. Кількість тих людей, які зараз обслуговують українців в ужендах воєвудських, за деякий час зменшиться до того рівня, як було колись. А кількість карт побиту, вона залишиться та сама. До чого це призведе? Ви можете зрозуміти? Польська система не підготовлена на сьогоднішній день до реалізації таких проєктів, як швидке обслуговування прийому подач заяв на карту побиту резидента чи сталий побит, чи громадянство. Вони не мають таких засобів для того, щоб опрацьовувати в найкоротший термін ваші заявки. Тому той, хто зараз подався на карту побиту, ви будете мати преференції, можливо. І я побоюся вам сказати, що з кожним роком кількість карт побиту більша є. Але якщо ми дійдемо до 2034 року, аж так далеко забігаючи наперед, ви розумієте, в скільки разів виросте кількість поданих заяв. Просто ужендники, вони будуть в шоці, адже постійно все перекладається. Якщо ви подивитеся на статистику з 2014 року, то кількість постійно подвоювалася з кожним роком. Постійно. Так от, тих, хто отримує громадянство, звісно ж, я хотів додати. Так от, до чого я веду? Що ситуація буде дуже непростою. І Польща, вона повинна прийняти міри, а якщо не прийме, ну то те, що ми зараз чекаємо по року, 2, 3, 4, це квіточки, друзі, те, що чекає нас в майбутньому. А час дуже швидко летить. І у вас ще є час. Сьогодні на дворі 2025 рік. До 2032-го ще дуже далеко. Чому я сказав 2034, не знаю. Ну, але по суті, це тоді, коли перший раз приблизно вже люди отримали карту побиту і використали, то подаються другий раз. Тобто 3 роки фактично карта дійсна, то 2, коли минає, люди ще раз подаються.
Коли почне переплітатися ця сітка, то це буде просто шок. Ким українці є для Європейського Союзу? Як ви вважаєте? Людина, яка працює, платить податки, будує економіку, не має права голосувати, не знає, що з неї буде завтра. 5 термінів вже я вам назвав, друзі, що не можуть робити українці. І як ви думаєте, чи швидко закінчиться війна в Україні? Скоро так продовжують тимчасовий захист. І ще й от на сьогоднішній день, ви знаєте, існує Міністерство єдності, яке є на чолі Олексієм Чернишовим, по-моєму, якщо не помиляюсь. Так, Олексій Чернишов, який був раніше керівником Нафтогазу. Чому він звідти пішов, дуже дивно, адже там була дуже висока зарплата, якщо ви розумієте. Ну, але він сьогодні очолює повернення українців з Європи в Україну. І що ви думаєте, вони не будуть повертатися? Я думаю, що нам буде ще далі ускладнювати життя. І чи це правильно? Якщо українці не будуть повертатися в Україну, ну то Україну чекає банкрутство, дуже велике. І немає в мене єдиної відповіді, але відповідь є наступна. Українці, як сучасні раби, працюють по контракту, не мають права голосу, права вибору, права якихось змін добитися. Воно вам треба. Тому я уже дуже давно задумався над цим питанням і лише нещодавно усвідомив. І хочу цією думкою поділитися з вами. Чи хочете, щоб ваші діти також не мали права голосу, права вибору? Я знаю, що дуже багато українців є, які живуть в Польщі, навіть не легалізувалися, тому що не вважали це за потрібне. Мені здається, що вони зараз жаліють, можливо, хтось і ні, хтось чогось боїться, але не варто боятися. Треба робити, і я впевнений, що ви в майбутньому мені подякуєте. Подивіться, що зараз з документами робиться, що українці не можуть виготовити документи в Польщі для того, щоб легально перебувати далі. Це нормально. Чи дбає країна про вас? Мені здається, що ні. Тому треба будувати своє майбутнє. Поляки давно вже це зрозуміли. Тому я думаю, що вам не потрібно задумуватися, а просто повторити практику тих людей, від яких відвернулася їхня країна. На жаль. Інакше я не можу думати. Отож, друзі, сподіваюся, ви зрозуміли мій посил, що я хотів вам сказати. Не забувайте, друзі, 29 червня, фестиваль борщу, деталі в описі. А якщо ви хочете легалізуватися в Малопольському воєводстві, команда Starmak Documents допоможе вам це зробити. Як же без реклами? Чому я її взагалі роблю, цю рекламу? Тому що я рекомендую тих фахівців, яких я маю у себе за стіною. І я впевнений в кожному слові того, що кажу, що вони доведуть вашу справу до кінця. І як би там не було, я створюю все те для того, щоб ви в майбутньому не жаліли про те, що ви зробили той вибір, який буде для вас правильним і допоможе вам в майбутньому. Отож, друзі, підписуйтесь на канал, з вами був Сергій Пех, далі буде тільки цікавіше. А той, хто додивився до кінця, ну напишіть свою думку. Якщо ви погоджуєтеся з тим, що я сказав, то напишіть «сучасний раб». От і tyle. На dzisiaj tyle. В суботу я здаю екзамен з польської мови в Вроцлаві, тому, можливо, побачимо з кимось. Це Б1 на польську мову, на польське громадянство. Перепрошую.